Цей автомобіль прекрасний, швидкий, маневрений.
Рятувальник Григорій Шеремет показує авто, яке Чорнотицьке пожежне депо отримало з Польщі.
Щас виганяю. Запускаємо машину автомобіля. Для того, щоб піти пустити воду, ось автоматично включається помпа. Ось. І переходимо назад.
З машиною місцеві рятувальники встигли ознайомитись. Григорій показує, як все працює.
Беремо рукав, підключаємо ствол, підключаємо рукав. Ось. Помпа робить. Відкриваємо главний кран, центральний ось. І все, газу. І вона пішла вже, вода пішла.
Це перший автомобіль, який пожежне депо отримало за останні 35 років. Тепер в селі дві пожежні машини. Подарунок з Польщі стоятиме поруч з представником радянського автопрому, що працює в Чорнотичах з 1985 року.
Оця машина, це, звісно, вездеход. Це їх пам'ятник можна ставити. Доїжджає сніг, грязь, по бездорожжю йде, по полю, по чим не є. Прекрасна машина. Ну, вона трошки слабіша за цієї нової.
Авто з Польщі отримали безкоштовно, як гуманітарну допомогу, каже заступник Сосницького селищного голови Ігор Чернуха. Він допомагав переганяти авто з Польщі.
Це нам підсовітували обласний ДНС НС. Вони посприяли теж цьому, що є нібито у Польщі автомобілі, да, які їх вже вони як отримали нові, да, ці не експлуатують. І вони можуть нам надати гуманітарну цю допомогу. От ми звернулися до їх, щоб вони нам цьому допомогли.
Машина 1995 року випуску. За 25 років авто відпрацювало у двох країнах Європи. Спочатку в Англії, потім в Польщі.
Йому дуже близько 50 десь тисяч кілометрів пробігу. Він дуже мало проїхав, а цей автомобіль свого часу був в Лондоні. Потім із Лондона він потрапив в Польщу, а тепер потрапив до Сосницької громади.
Автівку передавали на відкритті оновленого пожежного депо в Чорнотичах. На урочистостях була делегація з Польщі. Єва Голембйовська, бурмістр гміни Пільзно. Це посада рівня, що відповідає нашому голові громади. Каже, гміни купують пожежні машини, що були у використанні в країнах на захід від Польщі.
Już mamy
Ми також купуємо вживані авто. Це авто з Австрії, Бельгії. Ми купували авто з 2001 року випуску.
На пожежну машину і оновлення пожежного депо в Чорнотичах громада грошей не витрачала. Машину взяла як гуманітарну допомогу, ремонт зробили за спонсорські гроші місцевої агрофірми. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.